Чи ходять гінекологині до гінеколога? Яку білизну обирають і яку контрацепцію використовують? Привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. І сьогодні ми поговоримо про те, як я, як гінекологиня, піклуюся про своє жіноче здоров'я. Я планувала зробити це відео більш розважальним у форматі теплої дівочої розмови, але все одно напхала в нього купу медичних термінів. Тому пробачте мене, відколи я стала лікаркою, без термінів нікуди. Усім завжди цікаво, чи дотримуюся я тих рекомендацій, які даю своїм пацієнткам на прийомі. Сьогодні ви про все дізнаєтесь. Чи ходить гінеколог до гінеколога? Ну, звісно. Якщо я можу самостійно призначити собі аналізи, передивитися їх, розтлумачити результати УЗД чи мазків, то взяти ці мазки собі самостійно чи зробити УЗД я не можу, тому прошу в колег. І пункт номер 1 – це профогляд. Раз на 3 роки я здаю ПАП-тест та мазок на ВПЛ, і раз на рік я роблю УЗД органів малого тазу та УЗД грудей. Я власниця аутоімунного тиреоїдиту, тому раз на рік я контролюю рівень гормону ТТГ. І оскільки мій ТТГ в нормі, то жодної терапії я не приймаю. І вам нагадую, що за наявності антитіл до щитовидної залози і при нормальному рівні ТТГ жодне лікування не потрібно, адже доказового лікування антитіл немає. Користуючись нагодою, я нагадую, що я вакцинована від вірусу папіломи людини, і цей факт позитивно впливає на моє жіноче здоров'я. Відео про вакцинацію від ВПЛ ви можете переглянути за посиланням, яке буде десь отут, або знайти його на каналі. І пункт номер 2 – це контрацепція. В моєму інстаграмі всім ну дуже цікаво, якою ж контрацепцією користується лікар-акушер-гінеколог. Так от, дехто з вас буде здивований, а можливо ні. Але моя контрацепція – це комбіновані оральні контрацептиви. Так, це ті самі страшні гормони, від яких поправляються, стають прищавими та волохатими. Але, звісно, все це міф, все це підступна брехня, адже комбіновані оральні контрацептиви, а скорочено КОК, це якісна і надійна контрацепція. Чому КОК? По-перше, я в моногамних стосунках, в мене один партнер, ми разом давно і використовувати бар'єрну контрацепцію для нас немає потреби. Друге, це надійно, якщо вчасно приймати таблетки і не пропускати дні. До того ж, можна керувати своїми менструаціями, тобто за потреби не робити перерви між упаковками. Третє. Якщо ми приймемо рішення мати дитину, то я просто закінчу прийом комбінованих оральних контрацептивів і вагітність можна планувати у наступному ж циклі.
Не потрібно йти до лікаря і витягати контрацептив, як, наприклад, зі спіраллю, а також не потрібно чекати, доки закінчиться контрацептивний ефект, як, наприклад, з контрацептивними ін'єкціями. На мою думку, пара, яка не планує дитину, повинна користуватися надійною контрацепцією. Перерваний статевий акт – це теж контрацепція, хоч і дуже-дуже ненадійна. Тому, користуючись моментом, нагадую, що дітки повинні бути бажаними, а аборт – це не метод контрацепції. До речі, напишіть у коментарях, яким методом контрацепції користуєтеся ви, про який метод контрацепції ви би хотіли послухати особисто від мене, або, можливо, ви хочете оглядове відео про всі відомі методи контрацепції. Пункт номер 3 – це вітаміни. Я не приймаю полівітамінні комплекси, колагени, хлорофіли. Мої вітаміни на сьогодні – це вітамін Д, фолієва кислота і залізо. Вітамін Д потрібно вживати всім. Комусь у профілактичній дозі, а комусь у лікувальній. Перед початком прийому вітаміну Д я дуже раджу здати аналіз на рівень вітаміну Д і підібрати коректну дозу саме для вас з лікарем. Бо, як я спостерігаю на прийомі, кожна друга пацієнтка приходить з катастрофічним дефіцитом вітаміну Д. Фолієву кислоту я приймаю у дозуванні 400 мікрограм на добу, тому що тривалий прийом комбінованих оральних контрацептивів знижує рівень фолієвої кислоти, і її якось треба поповнювати. Препарати заліза я приймаю через дефіцит ферритину. До речі, я з тих людей, які не дуже добре переносять препарати заліза, тому я починала піднімати ферритин внутрішньовенним введенням, тобто крапельницями. Зараз я все-таки перейшла на таблетовані препарати, приймаю їх у профілактичній дозі. І, до речі, пора би мені вже перездати рівень ферритину. Чому я не приймаю полівітаміни? Тому що я, ви, загалом будь-яка здорова людина при раціональному харчуванні отримує всі ці вітаміни з їжею. І зазвичай у полівітамінах є дуже багато вітамінів, які при спільному вживанні не засвоюються. Тому краще я куплю яблук, бананів і горіхів, ніж банку кольорових пілюль. І пункт номер 4 – це сон. Ви навіть не уявляєте, як важливо для жінок гарно спати. Для чоловіків це теж важливо, але ж ви на каналі «Все про жіноче тіло». Про важливість повноцінного сну і вчасного засинання я говорю з кожною пацієнткою, яка має порушення менструального циклу. Чули приказку: аби висипатися, потрібно лягати не в той день, коли встаєш. Засинати бажано до 23:00. Звертаю вашу увагу саме засинати, а не просто лягати і до першої години ще скролити TikTok. У кожної жінки в мозку виділяється лютеїнізуючий гормон. Коротко його називають ЛГ.
Так от, цей ЛГ виділяється у пульсуючому ритмі. Коли ми вночі спимо, пульсація ЛГ загальмовується, і це для нас є фізіологічним. Проте, якщо ми у період ночі не спимо, то ЛГ і далі виділяється у пульсуючому ритмі, його стає в крові дуже багато, і високі рівні ЛГ блокують овуляцію. Як результат, затримки і нерегулярні менструації. Звісно, я знаю, що є люди жайворонки, є люди сови, але здоровий 7- або 8-годинний сон потрібен всім. Тому я намагаюсь лягати до 22:00, засинати до 23:00 і всіх запрошую. Пункт номер 5 – це білизна. У моєму гардеробі переважає бавовняна білизна. Звісно, усі ці мережевні трусики – це дуже красиво, і їх можна носити, але не на щодень. З приводу стрінгів. Особисто для мене це максимально комфортна білизна. Стрінги самі по собі не викликають молочниці, бактеріальні вагінози, бактерії не перебігають по ниточці з попи у піхву, як це пишуть статті в інтернетах. Хочете носити стрінги? Носіть! Просто обирайте трусики по розміру з натуральних тканин і дотримуйтеся базових правил інтимної гігієни. До речі, про це теж є відео. Хочете носити сліпи? Будь ласка. Бразильяни? Звісно. Але правило коректного розміру і натуральної тканини діє для всіх типів трусиків. Пункт номер 5. Інтимна гігієна та відмова від щоденних прокладок. Щоденними прокладками я не користуюся в принципі. Єдиний виняток – це останні дні менструації, коли виділень уже небагато, але вони ще є. Щоденні прокладки не принесуть вам жодної користі, а от вагініт спричинять запросто. З приводу гелів для інтимної гігієни. Я користуюся ними по настрою і зазвичай обираю просто воду. Але якщо все-таки користуюся гелем, то лише з якісним і безпечним складом. Чому щоденки – це зло і як обрати гель для інтимної гігієни, я вже розповідала в одному з відео на своєму YouTube-каналі. Ми десь тут спробуємо залишити посилання. Пункт номер 6. Це здорове харчування. Скажу одразу, тут не все так ідеально, аби ви не плекали ілюзій, що лікар ідеально їсть, ідеально спить і носить ідеальну білизну. Проте я все ж намагаюся дотримуватися правил здорової тарілки. Я не дуже люблю м'ясо, проте їм яйця, рибу, фрукти, овочі, особливо зелені листові. Мій улюблений салат – це мікс пекінської капусти, руколи, шпинату та зеленої цибулі, заправлений олією та кунжутом. Це мега смачно і дуже корисно для роботи кишківника. А яким боком кишківник до гінекологічного здоров'я, запитаєте ви? Розповім вам одну очевидну або не дуже очевидну річ. Думаю, кожна друга з вас чула про таке захворювання, як опущення внутрішніх статевих органів.
Це захворювання спіткає здебільшого жінок після 50 років, які мали тяжкі травматичні пологи, хронічний кашель, зайву вагу і хронічні закрепи. Так, акт дефекації має проходити безболісно і без особливих зусиль. Якщо доводиться щоразу сильно тужитися, внутрішньочеревний тиск підвищується, тиск на м'язи тазового дна також підвищується, і це може у майбутньому стати сприяючим фактором щодо слабкості м'язів тазового дна. Аби цього не сталося, варто подружитися із салатами і овочами в принципі, достатнім вживанням чистої, негазованої води і фізичною активністю. У цьому відео я поділилася 6 пунктами, які я виконую, аби бути гінекологічно здоровою. Один або декілька пунктів ви точно чули від мене у форматі поради, коли приходили до мене на прийом. А цим відео я хотіла показати, що гінекологині теж звичайні жінки, теж турбуються про власне здоров'я і теж виконують ті поради, які дають своїм пацієнткам. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. На мою думку, воно вийшло цікавим, інформативним і навіть дещо відвертим. Також запрошую поділитися враженнями від відео у коментарях і написати, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках.